Рятувальники дістають тіла загиблих людей з автобуса, куди влучив російський безпілотник. Близько 6-ї години ранку цей рейсовий автобус виїхав з Білопілля до Сум. За його кермом був Віктор Вовк. Він серед тих, хто вижив та приїхав до лікарні після вибуху.
Виїхав, проїхав там у нас блокпост, ну він вже не робочий блокпост. Виїхав за блокпост, включив там третю, четверту передачу, далі їхати, і все, і взрыв. Взрыв, не пойму, це ж подушка заработала, все, це той, це ж без вас все одно той. Я встав із автобуса, вийшов, людина там лежить возле того, прямо, ну, в общем, таке погане. А одна людина кричить із того, що поможіть мені. Ну, я це ж салон же той, її витяг, положив на те, вона жива ж була, ну, я не знаю, її привезли сюди.
Пан Віктор каже, після вибуху викликав швидку допомогу.
Тоді вже як приїхала міліція, її скора помощь поприїжджала, я тоді кажу, а мені можу вже ж той, ви кажете, що ви тут, а ви вже повинні їдьте в больницю. І там знакомо їхали, я легку машину сів і це приїхав сюди. Ось воно отак зразу не з того, не з цього, понімаєте, страшний такий вибух. Ви ж бачили, по тому розірвало ту маршрутку. Я не знаю навіть, як я спасся.
В автобусі загинуло 9 людей, ще 7 поранені, повідомив у себе на сторінці у Фейсбук начальник ОВА Олег Григоров. Цим рейсом, говорить мер Білопілля Юрій Зарко, люди евакуювали з міста.
Люди їхали хто на евакуацію, хто вчора приїхав взяти десь якісь речі чи там продукти. Сьогодні зранку поверталися на Суми, і він був атакований на виїзді з Білопілля, був атакований ланцетом. Прямо автобус був позначений, що це рейсовий автобус, там маршрут весь написаний великими літерами, тобто не можна сказати, що хтось там помилився чи прийняли там за щось таке інше. Загиблі, основна маса – це жінки, ну, пенсійного віку, є також 74-го року, ну, але основна маса – це все-таки люди пенсійного віку, і жінки.
Поранених пасажирів автобусу привезли до сумської лікарні. 53-річний Андрій розповідає, їхав з Білопілля на вихідний до дружини, яка працює в Сумах.
Куди їхали? В самому центрі міста Білопілля, тут на перехресті, їхав в місто Суми. Пролунав дуже гучний, дуже-дуже гучний вибух. Коли я піднімаю голову, дивлюсь, дверей нема, під дверима лежить людина вся в крові. І Ну, ми в Білопіллю привикли, каби, що там двойний вибух, він парно йде, бух-бух. І що я на автоматі, ну, перший пролунав і думав, що зараз прилетить другий. Що мені хватило сил добігти до посадки, ну це метрів 20-25.
Я не думала, що він поїде на 6 саме ранку, бо ж були, ну якби, хай там буде відбій, і потім будеш їхати. Там і попутки їдуть, і міський транспорт. Ну, так сталося, що він вийшов на 6 ранку на місцевий рейс. Я дзвоню, і він мені відповідає, в нашу маршрутку влучила ФПВшка. Він ще мені даже відповів. Ну, я кажу, господі.
Що за поранення? Кульове там у лопатку, кульове. Ні, ой, кажу, кульове, те, осколочне. І перелом, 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 перелом. Щось теж, якийсь перелом, ну, це, ну, цілий день за окном, що бух-бух, щось. Ну, контузія, мабуть, що таке є якась.
Нині Андрія лікарі готують до операції. Загалом до закладу привезли 4 пацієнтів, говорить заступник директора Сумської обласної лікарні Микола Савченко.
Було доставлено швидкою допомогою три пацієнти і одного доставили попутним транспортом. Серед них один пацієнт, він середньої тяжкості і троє важких. На даний момент дві пацієнтки вже прооперовані і третій готується до оперативного втручання.
За словами Білопільського міського голови, нині розглядається питання про припинення руху міжміського громадського транспорту через Білопілля. Кидати ж свою роботу, каже Віктор Вовк, після поранення не збирається.
Якщо нам буде виручати, це таке, це життя, правильно? Будемо возити, якщо треба буде людей вести, а як? Це життя продовжується, треба ж. Давайте всі сядемо і будемо сидіти, так же? Не будемо же. Будемо вже щось виручати, щось робити, їздити.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне, новини, Сумщина.
Ну, з Білополя на Суми. Да, без 10 6 виїхав.